Сідайте зручніше, сьогодні ми поговоримо про радянсько-німецькі договори та їхні наслідки не лише для західноукраїнських земель, але й для всього світу. Спочатку нам необхідно пригадати, між якими державами була поділена Україна напередодні Другої світової війни. Східна Галичина та Західна Волинь перебувають у складі Польщі, Північна Буковина та Бессарабія у складі Румунії. Звертаємо увагу на те, що на карті немає Чехословаччини. Навесні 1939 року її територію захопила Німеччина, а незалежна Карпатська Україна проіснує лише кілька днів, після чого буде захоплена Угорщиною. Що стосовно Польщі, яка теж прийняла участь у розчленуванні Чехословаччини, то вона й не підозрювала, що всього через півроку сама стане жертвою поділу тоталітарних держав. А зараз давайте подивимося на Другу Річ Посполиту у 1939 році, напередодні Другої світової війни. 20 років минуло з тих пір, як поляки захопили Східну Галичину. Українці зазнавали національних утисків. Організація українських націоналістів перейшла до терористичної діяльності, у відповідь на що поляки здійснили пацифікацію і створили концентраційний табір у Березі Картузькій. Але не поспішайте проклинати поляків, давайте пригадаємо, що у цей час відбувається у Радянському Союзі. Минуло 19 років з радянсько-польської війни і остаточної окупації Української Народної Республіки Радянською Росією. За попередні 6 років українці встигли пережити геноцид у вигляді Голодомору, примусову колективізацію і великий терор. Згадаємо це, коли у 1941 році мільйони радянських солдат та офіцерів будуть здаватися німецькій армії, не бажаючи гинути за радянську владу і Сталіна. В цей час у світі існує хитка рівновага сил. Жодна із сторін не наважується розв'язати війну, оскільки не впевнена у тому, як поведуть себе інші дві сторони. Англія і Франція вже відмовилися від згубної політики умиротворення. Після сумної долі нещасної Чехословаччини Гітлеру більше не вірять. Гітлер напередодні Другої світової війни перебуває при владі 6 років. Він хоче напасти на Польщу. Він переконаний у тому, що Англія та Франція не посміють встати на її захист. Гітлеру необхідно бути впевненим стосовно того, як себе поведе Радянський Союз, армія якого налічує більше танків, літаків і гармат, ніж всі інші європейські держави.
Саме із цією метою Гітлер робить Сталіну пропозицію, від якої той не в силах відмовитися. Гітлер пропонує Радянському Союзу приєднати до своєї території Фінляндію, Естонію, Латвію, половину Польщі за лінією річок Нарев, Вісла, Сян і Бессарабію. Звичайно, два диктатори між собою ніколи не зустрічалися. Від їхнього імені так званий пакт про ненапад укладають міністри закордонних справ Молотов та Ріббентроп. Саме їхніми іменами історики називатимуть пакт про ненапад, хоча по суті він є нічим іншим, як пактом Гітлера-Сталіна. А мешканці Радянського Союзу, прокинувшись вранці наступного дня, прочитали з газет, що Німеччина, виявляється, не ворог, а кращий друг і союзник СССР. Пакт про ненапад виявився пактом про напад на Польщу. Німеччина обвинуватила поляків у захопленні німецької радіостанції в Глейвіці, після чого 1 вересня 1939 року німецькі дивізії вторглися на територію Польщі. Саме так почалася Друга світова війна. Здивуванню Гітлера не було меж, коли через кілька днів Англія та Франція виконали свої союзницькі зобов'язання та оголосили Німеччині війну. Для Польщі втручання союзників було останньою надією, але дуже скоро загасився і цей останній промінчик. Це відбулося 17 вересня 1939 року, коли з боку східного кордону на польську армію нападе Радянський Союз. «Не стріляйте в нас, ми йдемо воювати з Гітлером», подекуди брехали полякам радянські офіцери. Загалом Німеччина та СССР діяли злагоджено. Наприклад, Львів вони захоплювали спільними зусиллями. Сучасна Російська Федерація до сих пір висвітлює напад Радянського Союзу на Польщу як визвольний похід на західноукраїнські землі. А тим часом Організація українських націоналістів піднімає антипольське повстання. Після вбивства Євгена Коновальця радянськими спецслужбами організація була розколота, але скористалася ситуацією для того, щоб спробувати встановити свій контроль над українськими територіями Другої Речі Посполитої, яка билася в агонії. Бійці ОУН вступають у збройні сутички, захоплюють мости, перешкоджають діям польських військ.
Коли з Польщею було покінчено, радянсько-німецькі війська провели спільні паради перемоги. Ці паради було заснято на кіноплівку, ви можете знайти їх в Ютубі. Від цього часу і до нападу Німеччини СССР буде постачати Німеччині продовольство і стратегічну сировину. Навесні 1940 року радянські спецслужби розстріляли 21 857 польських офіцерів. До останніх днів свого існування Радянський Союз брехатиме про те, що польських офіцерів розстріляли нацисти. Восени 1939 року Радянський Союз нападає на Фінляндію, яка згідно з таємними протоколами пакту Ріббентропа-Молотова входила до його сфери впливу. На малюнку ми бачимо нейтральні держави, які з жахом дивляться на Німеччину і СССР, тому що наступною їхньою жертвою може стати будь-яка з них. А наступною стала, звичайно, Румунія. Звичайно, Румунія, тому що саме у складі Румунії перебувала Бессарабія, яка згідно з таємними протоколами до пакту Ріббентропа-Молотова мала увійти до складу Радянського Союзу. У червні 1940 року Радянський Союз звертається з ультиматумом до Румунії з вимогою передати йому Північну Буковину і Бессарабію. Північна Буковина не згадувалася у пакті Молотова-Ріббентропа і ніколи не входила до складу Російської імперії. Але це не мало великого значення, оскільки і у Гітлера, і у Сталіна були готові плани нападу одне на одного. Питання було лише в тому, хто перший використає для цього слушну нагоду. А тим часом Радянський Союз встановлює свій лад на території новоприєднаних територій. Насильницьке насадження економічного, суспільно-політичного та культурного життя, характерних для тоталітарного СССР, одержали назву радянізація. Радянізація передбачала як позитивні аспекти – безкоштовна освіта, медичне обслуговування, українізація освіти і періодичних видань, так і негативні, зокрема колективізацію, заборону приватної торгівлі і закриття українських культурних установ, політичних партій.
У жовтні 1939 року відбулись народні збори. Їхньою метою було узаконення радянської влади.
На передвиборчих мітингах лунали виступи, кожен з яких закінчувався словами «Хай живе наш рідний батько Сталін». Потім обов'язково співали «Інтернаціонал». На усіх заходах були присутні військові. Вибори відбувалися за встановленим в СССР зразком. Особливістю було голосування лише за одного кандидата. З приходом радянської влади почалися зміни. Відбулася націоналізація та грошова реформа, що кардинально вплинуло на економіку регіону. Одним із перших розпоряджень радянської влади було впровадження рубля як офіційної валюти. Це створило для прибульців зі Сходу вигідний валютний паритет. Радянські військові та чиновники, що масово приїхали до міста, у перші ж тижні скуповували все можливе, залишаючи після себе порожні полиці. У січні 1940 року у Львові почався продовольчий голод. Торгівля перейшла на стихійні ринки. Культурне життя Галичини радянізувалося. Відбулася націоналізація кінотеатрів, музеїв, театрів, картинних галерей та бібліотек. Совєти приїжджали до міст цілими родинами з однією-двома картонними валізами. Починалася епоха ущільнення, коли власникам залишали одну кімнату, а квартиру перетворювали на комунальну. 11 грудня 1939 року для увіковічнення Золотого вересня поруч із пам'ятником польському королю Яну Собєському спорудили символ нової доби – монумент на честь возз'єднання Галичини з Українською РСР.
Радянська пропаганда називала агресію проти Польщі визвольним походом, а радянізацію «Золотим вереснем». Давайте порівняємо політику радянської влади на західноукраїнських землях до і після весни 1940 року. Спочатку у поміщиків конфіскують землю і ділять її між селянами. Українізовано освіту, розвивається система охорони здоров'я. Але дуже скоро радянська влада показує своє справжнє обличчя. Починається колективізація, а й масові репресії, від яких постраждало до 1 мільйону чоловік.
Кому був більше вигідний пакт Молотова-Ріббентропа – Німеччині чи Радянському Союзу? Помиляються ті, хто вважають, що пакт про ненапад дозволив СССР уникнути війни з Німеччиною. Тому що після війни з Польщею Німеччина не мала змоги воювати з Радянським Союзом. Вона вичерпала всі ресурси. Території, які приєднав СССР, у 41-му році Німеччина захопила за кілька днів. Помиляються ті, хто вважають, що хороший Сталін приєднав українські землі. Пакт Молотова-Ріббентропа не враховував етнічні території. Наприклад, під німецькою окупацією опинилися Холмщина і Підляшшя. Головним наслідком пакту про ненапад між СССР і Німеччиною стало те, що через тиждень після його підписання почалася Друга світова війна. А на цьому я з вами прощаюся. Читайте домашнє завдання і не хворійте.